Вітаю, я Ivaniks, і ми сьогодні будемо проходити досягнення Minecraft до досягнення "Звільнити Енд", де треба вбити дракона. Режим гри я вибираю виживання, складність складну, також тип світу усталений, і тут буде випадкове зерно, що світ буде випадково вибиратись, який створюватись. І створюємо новий світ та чекаємо. Ось ми появи... ми з'явились в якихось джунглях. О, так це рідкісний біом! Окраїна джунглів називається. І відразу нам з старту гри треба добути дерево. Тож ми добуваємо, добуваємо наше дерево, щоб потім зробити верстак, кам... дерев'яне кайло, потім, потім кам'яне, потім залізне діамантове, потім обсидіан, потім портал в Незер. Ну і ви це все побачите. Так, спочатку... О, так тут прям і озеро лави, як повезло. Дивіться, тут наші овечки, це ми будемо їсти їх. Зробимо спочатку верстак. Дошки, верстак. Верстак ставимо. Робимо палиці та дерев'яну сокиру. Та дерев'яне кайло, звісно, що воно знадобиться для, для камня, а потім з каменю зробимо. Але спочатку вбиваю я цих овець для того, щоб отримати м'ясо. І ще м'ясо, ну, ми будемо їсти їх. Так, о, курятина, курятина. Буде у нас ще курятина. Ну, я думаю, може і не вбивати цих овець, але тут нові, нові з'являться вівці, тому що це такий біом, де тут нові вівці зможуть з'явитись. Так, добуваємо кавуни! Прям кавуни, це... Кавуни на старті гри це прям гарно. І нам треба знайти десь камінь. Камінь. Щоб потім оновити наше все приладнання, зробити кам'яне. І ось скільки багато кавунів. Воно там звичайні джунглі є. Я в них поки що не піду, але ми потім підемо в ті джунглі. Спочатку добуваємо наші кавуни. Так, добуваємо наші останні кавуни. Далі ще, я думаю, може посадити кавуни, але ми все-таки не посадимо. Ну, тут нові і так вроді появлятимуться. Та ні, я все-таки посаджу кавуни. Зробимо ось тут біля озера мотигу, па- палиця. Далі дерев'яна, робимо дерев'яну мотигу. Ось так робимо ось таку грядочку і садимо наші кавунчики. А спочатку треба зробити насіння кавуна. Насіння кавуна дванадцять штук. І садимо кавуни. Нове досягнення — магія чорнозему. Ось перше, перше досягнення ми вже пройшли.
А нам ще треба там багато досягнень. Так, добуваємо, забираємо наш верстачок. Верстак. І нам треба знайти десь печеру. Ну тут вода, звісно. В цю печеру я тоді не піду, ой, я в неї прям впав. Ставимо дошки, вибираємось, і треба нам знайти якусь печеру з камнем, там, з кругляком всяким, з залізом, вугіллям. Знайти печеру. О, так тут прям така арава вівець. Можемо ще м'ясо добути і вовну. Добуваємо. І де наша печера? О, так тут вовк! Тут вовк! Це собака з нової версії, ми потім її покормимо, може, можна її навіть приручити. Це вовк, це собака, тільки вовк, тільки собака, ну, ну, вовк чи собака, напевно, вовк, якого потім можна буде приручити, коли в нас появляться кістки. Так, оно печеру, я бачу прям таку гарну. Якраз з'їмо наші скибочки кавуна. І тут печера прям така з озером, прям і з вугіллям. Добудемо наше вугілля. За допомогою дерев'яного кайла добудемо камінь. І нове досягнення — кам'яна доба. Ми будемо потрохи виконувати наші досягнення. Нам ось е, треба ще зробити покращення обладнання, це зробити заліз... кам'яне, точніше, кайло, і потім е, добути залізо і виплавити, виплавити його в печі. Але ж нам спочатку треба добути камінь наш для того, щоб зробити нову, ну, не нову, прям піч, просто зробити піч. І в печі вже пожаримо наше м'ясо. Так, ставимо верстак, робимо піч, ставимо піч і смажимо тут м'ясо ось це. І також зробимо наше кам'яне кайло. Кам'яне кайло готове. І добуваємо вугілля. Нове досягнення — покращення обладнання. Це ж ми зробили тільки що те, що кайло кам'яне. Добуваємо вугілля. І зараз ми поставимо сюди не дошки, а вугілля в піч. Все, вугілля в печі, тому що вугілля краще дошок, а дошки краще приберегти для чогось, щоб добути інструменти. Ого, скільки тут вугілля, прям багато. Це прям такий біом гарний тут, прям вугілля багато. Добудемо ще вугілля. Так, добуваємо. Почекайте, я зараз перевірю. Так, я тут і вугілля добуваємо. І ще більше, і нам на, на смолоскипи прям вистачить кучу вугілля. Так, дивимося, що тут в печі, забираємо м'ясо і смажимо курятину для того, щоб зробити, ну, І ще їжу. Це якби кавуни, це така слабенька їда, їжа, а курятина це їда така покраще. І оця баранина теж. Так, добудемо ще дерево, яке нам треба. Тут навіть какао-боби ростуть, я, напевно, не буду тро-, чіпати це дерево. Почіпаємо, напевно, це дерево. І у нас скоро сокира зламається. Треба мені зробити нову сокиру. Сокира... Зробимо кам'яну сокиру, тому що кам'яна краще дерев'яної. А дерев'яну сокиру не доламуйте до кінця. Це правило майнкрафтера. Вона знадобиться для топ-палива для печі. Це, це важливо. От потім для печі покласти дерев'яну сокиру, дерев'яне старе кайло, тому що це гарне паливо для нашої печі. Так, робимо ще кам'яну сокиру. Чому ж я палицю всього лише одну поклав в верстак, а не дві? Сокиру краще зробити в першому слоті, а кайло в другому. Так буде мені зручніше просто для того, щоб перемінювати слоти, типу одиничка, двоєчка. І тут така прям величенька печера. Ого, прям печера! Оце нам повезло. Гарна печера. Складність складна ж вибрана. Тоді тут монстри будуть, буде багато монстрів. І ми в цій громадській печері. Ой, ні, там кріпер. Нам ще рано туди йти, нам треба ще добути залізо. А залізо знаходиться... Залізо я десь бачив, вроді, в якомусь чи каньйоні, я десь пам'ятаю, залізо я бачив. Тут ще одна така маленька печера. А, це ж та ж сама, тільки тут ще можна мостик зробити. І робимо кругляковий такий місточок. Робимо ще смолоскипи. Ставимо сюди смолоскипи і ставимо смолоскипи і смолоскипи, смолоскипи, смолоскипи. Добуваємо вугілля. Вугілля треба багато для наших смолоскипів, щоб гарно було видно, щоб монстри не спавнились на цьому місці, де смолоскипи. І добуваємо ще багато прям такого вугілля. Я з'їм скибку кавуна та... Ой, оце смолоскипи ставляться, оце якщо я їх взяв в оцю ліву руку, тоді вони ставляться випадково. Далі ставимо тут смолоскип. О, мідь, ну мідь ми не будемо добувати. І далі тут ще така прям глибина печери. Тут хоч би тут було ж залізо. Тут такі прям лози такі джунглівські. Це ж е, такий біом рідкісних джунглів.
Так, тридцять п'ять смолоскипів зробили. Далі йдемо в нашу печеру. І тут що, вихід? Чи це не вихід? А, це вихід з нашої печери. І вийшли ми десь невідомо де. Але я все-таки хочу піти туди до кріпера, отуди. Вбити кріпера і також вбити там скелетів для стріл, для кісток треба буде. І нам же ж треба знайти діаманти для нашої, для нашого порталу в Незер. Треба ж все-таки... Так, ідемо в ту печеру. Ой, ні, там дуже багато монстрів. Там прям дуже їх багато. Треба залізо. Все-таки я туди просто так не піду. Треба зробити залізо. Чи добути залізо, точніше. Запам'ятовуємо, де ця печера, поставивши такий, напевно, такий, ну, маленький такий стовпчик із тропічних дошок. Просто щоб знати, що тут знаходиться печера. Потім ідемо, зробимо зараз ліжко для того, щоб поспати. Ліжко робимо так ось в верстаку. Запам'ятайте рецепт, тому що його треба так швидко робити. Так, далі заходимо. А, тут треба, треба поспати. Спим прямо ось тут, на цьому, ось такій рівнині, хоча це ніяка не рівнина. І нове досягнення соло... солодких снів. Далі я з'їм м'ясо і пішли в цю печеру. Печера теж водяна, це із-за того, що такий біом. Так, і тут є залізо. І тут залізо. Де залізо? Так тут навіть у воду можна залізти прям. І тут заліза немає, тільки мідь. Одна лише мідь. Тоді підемо в ту печеру, де я ще бачив залізо, бо я гарно запам'ятовую, де всі печери знаходяться. І я пам'ятаю, що в той печері там одна така була. Є точно залізо. Підемо за залізом. І ось наш цей стовбик, що ми там, що я там позначив. Ось оцей, що тут печера є. І все-таки я думаю піти в цю печеру. А, у нас же ж є ліжко, я ж можу відроджуватися тут. Тоді все-таки підемо в оцю небезпечну цю печеру. Поставимо факели. Треба поспати ось тут десь в ліжечку, ось от тут біля цих ліан, десь тут. Ось от, точку відродження встановлено, це для того, щоб потім, потім, якщо вб'ють, щоб відродитися за допомогою ліжка. І тут дуже багато монстрів. Давайте обійдемо якось їх, або можна навіть туди спуститись. Ой, тут вже скелети починають стріляти. Прям, прям влучили один раз. І треба ось так ось викопати.
Тут десь вроді є чи спавнер, чи що. Оцей гравій можна засипати і наверху. А, так, цей гравій же ж можна так засипати. І я повернувся до нашого, до мого ліжка. Так, спускаємось туди в печеру. Напевно, так. І побудуємося таким мостиком, як ніндзя будує мости, ось так. І далі у воду. І тепер поставимо кучу смолоскипів, тому що тут можуть монстри з'явитися. І треба вбити цього кріпера. Б'ємо монстрів і розставимо смолоскипи, а потім вже треба добути всі тут руди. Ну, вроді тут як руд немає. Ой, факел зламався, тому що під ним був гравій, який падає. О, кістка, я знайшов десь кістку. І тепер кріпер. Тропічні дошки, напевно, візьму. О, тут аж прям зомбі в кожаній броні. Ну, спочатку вб'ємо цього кріпера, щоб тут можна було ховатись так. І кріпер... Гоп, ударили. Так, підійшли, одійшли. Це така тактика по вбивству кріпера. Все, досягнення здобуто, мисливець на монстрів. І ще тут треба факелами освітити. Смолоскипами правильніше їх називати. Так, і б'ю цього зомбі. Тут прям такий сильний зомбі в кожаній броні, треба, щоб він не підходив до нас, до мене. І цих зомбі б'ю. О, кріпер. Там кріпер іще. О, я кожані ці штани знайшов зомбі. Треба, щоб... Треба, щоб цей зомбі... Ой-ой-ой. Треба, щоб цей зомбі потім не, не надів, не забрав собі ці штани, що потім можна їх собі надіти. І це буде як броня. Кожані шкіряні наголінники. Так, забираємо наголінники шкіряні. Надіваємо шкіряні. Прям вони так прям... А вони так і називаються штани. Вони прям так відремонтовані, я хотів сказати. Так, далі скелети. Скелети тут важко. Але спочатку вб'ємо цих зомбі, що під водою знаходяться. Тому що під водою... О, там скелет між зомбі б'ється вроді. Да! Скелети випадково влучили зомбі, і вони тепер б'ють один одного, дивіться. Зомбі проти скелета б'ється. Зомбі проти двох скелетів. Два зомбі проти одного скелета. Далі кріпер. Далі все зомбі, скелет вбив зомбі цього. Тепер треба десь поїсти. Оце ж якраз для цього і є смажена курятина саме, не якесь там інше м'ясо, а смажена курятина.
Так, з'їли. Ну, ой, не, точніше, не якийсь там кавун, а смажена курятина, таке прям м'ясо. Ого, прям мені дві нитки павук прям віддав, прям так. Так гарно. Далі тепер треба якось акуратно вбити цих скелетів. Я навіть придумав як. Ставимо тут верстак і робимо човен. Так, човен. Саме човен нам допоможе скелета вбити. Саме човен. Тому що човен заповільнює монстрів, в якого вони, в якого вони сіли чи потрапили. І так можна вбити скелета, який сяде просто в човен. Ставимо човен та двигаємо його ось так по чуть-чуть. Там на... Це саме на цьому Minecraft, Java Minecraft так двигається. Вроді в інших версіях гри не двигається, не рухається човен, якщо по ньому так ходити. Так, тут зомбі пере... перетворився на водяника. Що? І далі треба скинути човен на скелетів. Або все-таки добути залізо для щита, щоб... О, точно, я придумав геніальну ідею. Треба кріпера заманити, щоб він вбив скелета. Так ось вб'ємо наших кріперів. Для пороха, тому що порох треба для зілля. І кріпери знову так ось зробили. Забираємо. І все, ця печера очищ... очищена від монстрів. Тепер можна вже спокійно залутати, за... заграбувати всі тут руди. Прям така тут трава така в цьому джунглівському біомі. Добудемо тут всі руди потім. Тепер ми також з цієї печери вже... А, тут руди немає. Виходить, що, що зря я сюди заходив. Ну, тоді ми повертаємося наверх за залізом. Бо нам же ж треба все-таки залізо. А залізо я десь там бачив в джунглях. Все-таки підемо до нашого заліза. Так, дошки і... Ай! Нічого. Повертаємося наверх через... Через човни. Та ні. Ось так, добудемо кругляку. Так, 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 так. Добуваємо наш кругляк і все. Зараз піднімемось і вже виліземо з цієї печери. От не треба було, я так думаю, сюди йти, а я пішов. Тому що тут одні тільки скелети і нічого такого корисного. Хоча є корисне, три стріли. Так, спим на ліжечку та далі... Так. Та далі виходимо з печери. Ось отут така прям лоза, щоб вилізти. І о, так тут відьма прям є.
І скелет горить. Скелет зараз згорить, і я вб'ю відьму для зілля. Відьма сильна, звісно. Так, відьма п'є зілля. Б'єм, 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 б'єм. Вона тільки зілля п'є. І я там отримав вроді редстоун. Аж я ж тепер повертаюсь сюди. Ну нічого. Треба було залізо просто отримати. І тут десь відьма є. А, вже я ж відьму вбив, тепер отримую цей, цей редстоун. Всякі кайла, штани шкіряні надіваємо. Оце скибку кавуна берем. І йдемо все-таки в ту печеру. Бо ту, що я б там бачив. Ось наше озеро лави тут є. Та тут є. А, я ж можу кістками. А, в мене. А, в мене є кістки. При... Покормити цього вовка. Давайте. Все, у мене є вовк. У мене є своя собака. Ну, чи вовк, чи собака. І воно там залізо є. Підемо за залізом, а собака, напевно, сама там перепливе. Чи... Вовки взагалі-то телепортуються до свого власника. Ось щас, зараз вовк ось телепортується, я його посадю. Да, він сидить. Та далі добуваємо залізо. Ось наше тут залізо. Сідаємо на човен, встаємо з човна. Сідаємо опять на, знову на човен, встаємо знову з човна. Ну це багато. Так, ставимо піч і залізо. Гоп. Гоп. Залізо. І тепер треба. Тепер якраз скористуємося нашим дерев'яним старим кайлом і дерев'яною старою мотигою, яка вже нам не потрібна. А поки це залізо плавиться, ще можна піти сюди і тут поставити смолоскипи. Хоча тут вроді вже пусто. Так, тут пусто. Порожньо, точніше, і не треба тут ставити смолоскипи. Все, нове досягнення коваль. Я до нього так довго йшов. До цього досягнення прям, прям майже всю гру переробив. З залізом проблеми великі. Тільки два злитка і там ще одне непереплавлене, яке скоро переплавимо. Так. Тепер тут коров треба обійти корів. Далі ось тут нормальна рівнина і печера. Ось тут печера, ось наша печера тепер. Тепер з цієї... А, тут тупік, тут. З цієї печери добудемо наші, тут всякі будуть нашими руди. Ставимо ліжко для відродження. Але спочатку смолоскип. Тепер ліжко для відродження і смолоскип. Вугілля тут ще є. Так багато вугілля.
Все, залізо зробилося. Забираємо піч і ще вугілля. І ще. І все, кайло зламалося. Кайло у нас зруйнувалося. І треба далі дерево добути, і потім добудемо дерево, і зробимо потім з палок і заліза. Та ні, я, навірно, з заліза зроблю відро, тому що відро знадобиться набагато дужче, тому що відро треба для створення порталу. Так, ми будемо створювати портал через відра. А, верстак же ж в мене і так є, значить, навіщо я його створюю? Так, робимо відро і повертаємось назад на нашу ту, до того нашого озера лави. Забираємо воду, звісно, і забираємо наше, тут є ліжко. Ліжко забираємо. Ось ліжко, забираємо ліжко. І все, та тепер уже будемо робити портал. Я ж зараз покажу, як зробити портал із відра просто води і знайденого просто відра ой, цього озера лави. Зараз знайдемо наше озеро лави, яке десь тут було. Там я бачив ось о, озеро лави. Значить, показую. Спочатку виливаємо трошечки води кудись, наприклад, сюди. А потім треба зруйнувати. В мене навіть кайло зламалось, в мене ж кайла немає. Зробимо нове кайло. Зруйнувати цей камінь і робимо ще відро води. Далі робимо такий невеличкий стовп. Так само, як я зараз покажу. Робимо такий стовп та виливаємо на нього відро води. Ой, лава ж вся, а, ні, не вся. Тепер за допомогою цього відра води, ой, досягнення гаряча штучка, виконали відро лави. Також робимо тут обсидіан, і ми так можемо ви, вилити портал, просто ставивши лаву, та вона змішується з водою, і з-за цього виходить такий портал, який ми так ось виливаємо. Так, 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 і забираємо воду, і портал наш готовий тепер. Тепер треба його запалити. І щоб його запалити, не треба за запальничка, як завжди, запалюють портал. Можна просто взяти, поставити тут дошки та розлити тут десь, забираємо лаву і розливаємо тут лаву прямо біля портала. Дошки запаляться, і з-за цього зробиться портал. Ось так лава. І тепер просто треба... А, я ж внизу не зробив.
Я забув внизу зробити для портала цю. Почекайте, зараз виправлю. Все, тепер просто чекаємо. Коли лава рішить запалити наші дошки. Може, треба трохи більше лави сюди добавити, додати. І вона запалить дошки і вийде портал. Навіть не так близько. Тоді ми все-таки рішимо, ну, все-таки гравій може і ту. А, у нас заліза немає, щоб, щоб гравій цей добути. О, вогонь з'явився. Тепер по дошкам треба його ось так довести до портала. Вогонь з'явився. Це означає, що тепер він зараз повинен по дошкам. Ось, дошки горять. І тепер, головне, щоб дерево не розгорілось. Дерево ми так ось так тушимо. І давай, портал, запалюйся. Є! Запалився портал, все. Портал готовий. Ставимо тільки верстак. Зробимо, напевно, ще кайло ось таке. І портал вже готовий, все. Можна все це, всю цю махіну прибирати, дерево не горить. Тепер цю лаву зальємо водою. А, в мене води немає. Ну, тоді лаву просто можна закрити блоками. І все. Портал готовий. Такий ось і все, це відео закінчується. І всім до побачення.